Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, тридцятого грудня, у суботу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть і мене. І спасибі, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, я не сумніваюся. А, звичайно, і категорично українська вподобайка мала б знайти своє гідне місце. І ми дивимося з вами далі на розвиток цього дня, якраз з урахуванням всіх знань, які маємо в першій частині і про оперативну ситуацію, і, звичайно, про наслідки, про міжнародну рефлексію на цей страшний удар, який був напередодні, про результати його удару і на те, навіть як рефлексує російська спільнота, суспільство, починаючи від там якихось міжнародних майданчиків, закінчуючи там пересічними людьми. Я думаю, що в цьому розумінні якраз картинка повна. Ну і ще раз звертаюся до всіх, хто так чи інакше причетний до перетину кордону. Там що за колотнеча почалася з якимись, кажуть, закручують гайки, там більше документів вимагають. Ну просто скажіть, так це чи не так, ну для того, щоб картинка була об'єктивною. Бо насправді, коли ми говоримо про особистий, особовий склад, і насамперед російський, тому що знаємо, що це в них типу фішка і найбільш сильна сторона. Вони не так технічно, як оце масовості своєї беруть і своєю потужністю. Хоча, знову ж таки, вже третій день поспіль ми з вами констатуємо зменшення кількості атак, які можуть собі дозволити росіяни. Пам'ятаєте, що там кілька тижнів тому соточка була на день, і така, звичайно, зараз трошки більше п'ятдесяти. А значить, що сточується, це нормально. Плюс відмовляються воювати, плюс здаються в полон. І ще й робота наших партизан. От одразу я з неї починаю, бо в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни отруїлися алкоголем. Нормальна історія, тут не обійшлося, ну, як кажуть, без допомоги наших партизан. Зокрема, потрібний напій, це ж вони ж п'ють його як воду, вони, наші партизани постачали до місцевих магазинів, причому так, заряджений вже. Тепер в окупованому Маріуполі вкотре заборонили продавати алкоголь військовим. Ну, це ж не допоможе, вони ж все одно будуть там з чорного ходу заходити, а там вже готовий заряджений напій. Бо ще до того всього, треба сказати, ну не, не за рахунок алкоголю, а звичайно за рахунок геройської роботи наших захисників, в Україні за два тижні було ліквідовано близько п'яти вищих офіцерів армії Російської Федерації. Це от узагальнена картинка за даними цих російських ЗМІ. А в списку там, е, значить, полковники, чотири підполковники. От така от історія. І ще стосовно, значить, Новочеркаська, цього великого десантного корабля, в Росії ну, з'явилася інформація про те, ну як вона була опублікована, причому вона була опублікована в виданні «Незалежне телебачення Севастополя», причому з посиланням на відділ інформаційного забезпечення Чорноморського флоту в Росії. Інформацію видалили, звичайно, але вона була, і кеш Гугла дав можливість всім побачити сімдесят чотири двохсотих, сімдесят чотири особи.
А, при тому, що навіть вдалося там активістам кіберпростору, як вони кажуть, вдалося отримати лист головкома військово-морського флоту Федерації, значить, з пропозицією оголосити жалобу в місті Новочеркаськ в зв'язку із смертю членів екіпажу корабля. В листі вказано, що ще двадцять семеро з них дістали поранення під час вибуху. Тобто статистика, яка з самого початку з'явилася про очікуваний персональний склад, який перебував на борту, значить, цього десантного корабля, ну, от опосередковано підтверджується цими знаннями. І ще одна діяльність наших партизан – це теж він повідомив, що проводить диверсії на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Наші агенти із складу сто сімдесят сьомого окремого полку морської піхоти Росії а на других і третіх лініях зіткнення в Херсонській області вивели з ладу бойову техніку. Їм вдалося знешкодити кілька Б М П. Цю техніку відбуксурували на ремонтну базу в Джанкойському районі. Майстрам доведеться багато попрацювати, щоб знову поставити техніку до ладу. І наші дії завадили правосупротивнику провести одну з операцій. На лівому березі ми плануємо подібні операції по всій лінії фронту. І це, значить, працює на такому рівні. Значить, що, окрім того, що Путін якось допоміг напередодні розплющити очі скептикам на Заході, ну, починають вони вже посипати попілом свої голови, бо занадто великі очікування від українського контрнаступу призвели до розчарування від тих результатів, які вдалося досягнути Збройним силам України. Це якраз генерал Бундесверу Фройдинг такий, Süddeutsche Zeitung брав інтерв'ю. За його словами, попри все, Збройні сили України були успішними, і партнери мають продовжувати підтримувати Україну попри заклики заморозити війну. Ну, ще раз кажу, Путін напередодні показав все, що він там морозить, не знаю, чи в холодильнику на Валдаї, чи десь в іншому місті. На думку генерал-майора, контрнаступ зупинився, тому що Збройні сили України не мали підтримки з повітря. Що ви кажете? Крім того, Україна атакувала надзвичайно добре підготовлені російські позиції. Те, що позиції були підготовлені, хто в цьому теж винен? Ті, які після харківського наступу фактично зупинили дію українського війська. А могли би і не зупиняти, і сьогодні була б абсолютно інша картинка. Так, ще один по лінії, значить, цих розколів в суспільстві. Да, ну, тут у нас міжнародний чинник, є внутрішній, ще один був скандал напередодні, я вважаю це так, бо звернули уваги. Ну, звичайно, що кожен там радник чи там позаштатний радник має, ну, і має життєвий досвід, і має взагалі там досвід, і якесь реноме, говорити своє особисте ставлення, але при тому, коли цю людину титрують чи пов'язують там з іменами чільних чи військових керівників, чи військово-політичного керівництва, це вже трошки інший калінкор.
А коли, да, людина каже, зараз я бачу, як оце комусь повістки дали, то мами пишуть, вони там вже в істериці, вже е, ледь не прощаються з життям своїх там синочків і все інше. Тобто це не, ну, неправильно, не я цитую, це, ця істерія, потрібно вірити в те, що ваш син, він дійсно герой, він найкращий цвіт нації, так. Все одно ми всі помремо, <laughs> говорить людина. Але тут ми е, не всі вічні, ну реально, ми всі не вічні, але ж навіть якщо так станеться піти з цього життя гідно, це набагато краще, ніж йти по вулиці, на тебе кирпіч впаде, чи машина там переїде, бувають різні ситуації. І це радниця, якій відтитулувала Залужного, Алла Мартинюк, потім з'ясувала, що вона позаштатна радниця. Ну, звичайно, що суспільство от на ці реляції пов'язує, все одно ми всі помремо, і краще померти там, а не ж тебе там, умовно кажучи, зіб'є машина, впаде цеглина, чи ти нап'єшся. Я десь це чув, це якраз речі пов'язані з росіянами минулого року. Вони так це характеризували. Ну, обурення було величезне. І, знаю, спочатку вона встигла сказати, що я не агітувала батьків посилати дітей на смерть, малося на увазі, що не потрібно думати про погане. Да, і за її словами, з годинного інтерв'ю вирізали висловлювання з неправильною інтерпретацією. Ну, дали ж пряму мову. І було дві думки. Перша, що не потрібно думати про те, що повістка – це обов'язково смерть. Друга, що смерть все одно неминуча, тому краще померти героєм. Ну, відреагував, одразу відреагував. Це треба теж віддати належне. Це на моїй пам'яті, ну, один з небагатьох випадків, коли людина дійсно реагує на такий, ну, зашквар, які вже пов'язують з іменем цієї людини. Я не хочу там сказати, що це якась там спланована гра, але теж припускаю, що, ну, зараз стан психологічний в країні, і ця пані Алла Мартинюк висловилася, я думаю, теж, можливо, десь неправильно підібрала слова, але говорила, як вона це відчуває. Але при тому вона весь час казала, ну, вірніше, скрізь було там підписано, що вона позаштатний радник Залужного. І от Залужний одразу там, ну, пройшло, я не знаю, там година після того, як це оприлюднило. Ще раз кажу, це просто унікальний випадок для, ну, медійного простору. Задля запобігання маніпуляціям в мас-медіа хочу зазначити, позаштатні помічники не мали повноважень публічно давати коментарі від імені головнокомандувача Збройних сил України. От так от прямо він відреагував. Всі їхні заяви виключно їх власна думка. Я ж теж, ну, все можна, ну, якби пояснити, але ти для чого прив'язуватися, бо я ж кажу, це інший абсолютно калінкор. Також інформую, що від двадцять восьмого грудня, типу <laughs> заднім числом, ну все одно, значить, в мене немає помічників, консультантів на громадських засадах. Все, тобто відмежувався, і це такий потужний крок. Так, це теж розібрали з вами. Ще один момент. Я казав, що є якби думки такі, це я вже переходжу на інших наших друзів, які намагаються в лапках тут внести розбрат і розкол по лінії хоча б Євросоюзу.
А, ну, Угорщина, ці гальма п'ятдесят мільярдів, і там, типу, за те, що там Орбан пішов, я не знаю, куди він там, в туалет пішов, чи пішов пити каву за типу десять мільярдів, чи за те, що йому пообіцяли розморозити інші його кошти. Я казав, що всередині Європарламенту будуть рухи, які е, говорять про те, чи скажуть про те, що, по суті, Орбан – це такий собі терорист, і йти на співпрацю з терористом, тобто йому оплачувати його забаганки, це, типу, неприйнятно для євроспільноти. Ну, от вам євродепутат від Литви Пятрас Ауштрявічус заявив, що в Європейському парламенті ініціювали збір підписів. От вам і результат. Та, ми передбачали, от вам, будь ласочка, про оголошення недовіри Єврокомісії через розморожування десяти мільярдів євро Угорщини напередодні українського саміту Є С. Значить, він вважає, що розмороження коштів стало платою Євросоюзу за рішення Угорщини не блокувати схвалення початку перемовин про вступ України до Є С. Комісія, за моєю оцінкою, зробила помилку. Якщо треба було робити це розморожування, то треба було раніше це робити. Я не бачив жодного аналітичного паперу з боку Єврокомісії, на ґрунті чого було б можливе це розморожування. Ну і от депутат стверджує, що про таке рішення Єврокомісії не були попереджені й країни-члени Є С. Отже, рішення політичне, а отже, ризик приймає хто? Урсула фон дер Ляєн? Тому деякі мої колеги в Європарламенті почали ініціативний процес, збирають підписи щодо недовіри Єврокомісії. На його думку, в цій ситуації Віктор Орбан здається у виграші. Він диктує умови, він є тим, хто починає і закінчує процес, але за це Угорщина заплатить велику ціну, тому що недовіра до Орбана ще більше зросла. Ну, от, от якось так. Так, за гроші трошки. І знаєте, коли по лінії допомоги, а ще є всередині гроші у Львові. Напередодні затримали бізнесмена, який пропонував п'ятсот тисяч доларів хабаря одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р, тобто п'ятсот тисяч доларів. Проте проти бізнесмена кілька місяців тому відкрили кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для Збройних сил України. І ділок, як от повідомляється, вирішив дати хабар за сприяння у поверненні майна, яке вилучили під час розслідування. Його компанія там традиційно вигравала тендера в Мінобороні, тобто двадцять три тендера вони виграли на е, одяг понад півтора мільярди гривень. Наразі йому загрожує позбавлення волі до восьми років. Ще вчора така сенсація відбулася. Ну, алкогольні напої, там, ми колись жартували, хортіца не портіца, <laughs> за свого часу якось була, да, ще в рамках підтримки українського спорту. Да, Євгеній, ну, в Запоріжжі то точно і люди знають Євгенія, Євгена Черняка, та й, в принципі, він зараз себе пробував позиціонувати там як волонтер, звичайно, там знаходячись там чи в Штатах, чи в Польщі. Ну, це така, така тема. Але просто це гучна історія, і Служба безпеки України оголосила підозру алкогольному магнату Євгену Черняку. А, значить, формулювання таке. Черняк підозрюється у фінансуванні збройної агресії Росії. За даними слідства, незважаючи на повномасштабне вторгнення, його компанії продовжувало вести бізнес із країною-агресором. Впродовж двадцять другого року лише у вигляді сплати податків і зборів підпорядковані йому підприємства перерахували до бюджету Російської Федерації близько шести мільярдів у гривневому еквіваленті. Задокументовано, що підприємства, розташовані на території чотирьох країн Центральної Азії і Південного Кавказу, закуповували в Росії промислові обсяги спирту і іншу супутню продукцію. Під час обшуків в офісних приміщеннях холдингу в Україні виявлено документи і інші речові докази незаконної діяльності на користь країни-агресора. Вирішується питання про накладання арешту на їх приватне і корпоративне майно для передачі в управління АРМ. Тобто його можуть позбавити, ну принаймні тут от українських активів. Звичайно, що в нього є заводи, це теж не секрет. Я не буду стверджувати, в яких країнах, але, здається, там і в Білорусі було якесь виробництво, було в Росії. Але, але знаєте, тут що показово, що е, на нього то є, він там в розшуку, чи в розшуку він знаходиться в Росії за допомогу Збройним силам України. От така от сентенція, причому сам вже Черняк відреагував і сказав, що це маячня саме через от той факт, що він в Росії в розшуку знаходиться і а, як він міг би сплачувати податки країну-агресору. Я зараз не буду вдаватися там всередину корпоративних, бізнесових прав, як, що, куди. Може він, знаєте, як оці олігархи російські типу повиходили із складу, це, це якби інша історія, але просто факт. Тобто він і тут вже під проблемою, і в Росії. І оце пан Черняк, звичайно, <laughs> да, будемо бачити, як розгортається. І ще така історія, яка в нас працювала, і бачили, там були походи нардепів, ще там щось, але це шахрайські кол-центри. Значить, за добу, вчора була така потужна операція, за добу Служба безпеки України і Нацполіція ліквідувала понад сотні шахрайських кол-центрів. Зловмисники пропонували своїм жертвам заробити на біржі, там, інвестувати кошти в криптовалюту, отримати якийсь там прибуток від ставок у гральному бізнесі. Я думаю, що всі отримували подібні повідомлення. Також фігуранти вигадували приводи на кшталт «ваш близький скоїв Д Т П і потрібні гроші, щоб розрахуватися», або «допомагаємо переїхати з районів ведення бойових дій». Крім того, викриті кол-центри діяли під виглядом онлайн-казіно, відомих брокерських компаній, букмекерських контор. І в процесі виманювання коштів зловмисники збирали особисті дані про своїх клієнтів, в тому числі паспортні дані, номери телефонів тощо. Це от за повідомленнями теж Служби безпеки України. Вчора теж, от сьогодні можемо говорити, що промайнуло Ім'я відомого судді, екс-очільника цього окружного адміністративного суду Києва Вовка. Та і от шістнадцятого січня, я теж чекаю на реакцію, думаю, що Павло Вовк якось відреагує. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в січні має оцінити кваліфікацію екс-голови Вовка, цього окружного адміністративного суду. Він може втратити навіть статус судді. І ім'я Вовка є в списку суддів, чию кваліфікацію Вища кваліфікаційна комісія суддів планує оцінити шістнадцятого січня, власне, це на сайті комісії. Вовк свого часу таку процедуру не проходив, попри те, що В К К С за його запрошувала і, і брав же ж участь в конкурсі на посаду судді Верховного суду. Якось, да, своїми шляхами десь. От така була історія. Тепер щодо грошей, друзі. Ви знаєте, що в двадцять четвертий рік, хто бізнесом займається, поновлюються перевірки податківців. Ну, от з тих даних, які моніторингові портали спеціальні, ну, відповідні, фахові там, наводять просто для загального розвитку. Теж в двадцять четвертому році податківці планують провести три тисячі двісті сорок дві планові перевірки. Серед них перевірки дві тисячі сто сімдесят два платників податків, юросіб і фінансових установ, постійних представництв і представництв нерезидентів. Найбільше перевірок припаде на підприємство агросектору, там вирощування зернових і гуртову торгівлю паливом. Зацікавлені податківці в посиленому контролі за неспеціалізованою гуртовою торгівлею, будівництвом житлових, нежитлових будівель, вантажним автомобільним транспортом, роздрібною торгівлею, зокрема пальним, харчовими продуктами, наданням в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна, також під пильним контролем торгівці деревиною, будматеріалами і ще виробники електроенергії. От вам спектр, звичайно, бо а, Прозоро продажі, от це чим хто займається, принесли до бюджетів в двадцять третьому році понад чотирнадцять мільярдів гривень. На кінець двадцять третього року через державні онлайн-аукціони, а, значить, йшли на двадцяти майданчиках, двадцять шість тисяч учасників, малий, середній, великий бізнес, а також громадяни, що шукали активи для своїх потреб, теж брали участь в електронних торгах. Вони купували і орендували на онлайн-аукціонах державну і комунальну нерухомість, землю, отримали в прозорий спосіб спецдозвіл на користування надрами, промисел, змагалися за активи банкрутів, ліквідованих банків. Це, в свою чергу, є важливим внеском в залучення приватних інвестицій в державні і комунальні активи і забезпечення стабільності економіки. Це реляція від пані міністра економіки Юлії Свириденко. І ще стосовно от справедливості грошей, нарахування собі премій. Ну, звичайно, по, по місцевому самоврядуванню це вже справа місцевого самоврядування і справа громад, коли їх очільники, ми це ж відео, це зараз бачимо, як вони собі там просто нараховують космічні платню і премії і так далі. Але стосовно держслужбовців, Там же теж все якби така історія. З першого січня Кабмін посилює систему нарахувань виплат держслужбовцям і скорочує їх штат. От на другому році війни. Тепер сімдесят відсотків зарплати держслужбовця буде становити оклад. А оклад там, я вам скажу, не дуже високий. Тут головне, щоб дійсно або тоді окладами хай граються, щоб теж професіоналів, знаєте, не вилити з цієї ванни. І тридцять відсотків буде з цього обсягу премії, бо зараз там сто-сто або сто-двісті, да, двісті відсотків премії. Тепер так, от теж сто відсотків грошей, які людина отримає, з них буде сімдесят відсотків оклад, а тридцять премії. Нова система охопить як українські держоргани, це Міністерство, секретаріат, Кабмін, Офіс президента, так і регіональні, обласні і районні адміністрації. І е, скорочується кількість вакансій держслужби е, майже на двадцять тисяч позицій. Мета реформи – заощадити вісім мільярдів гривень бюджетних коштів, щоб направити їх на оборону. І е, спокійно, стосовно ще раз підтвердження пенсії, зарплати м, вчителів і лікарів наступного року будуть виплачуватися вчасно, бо теж була така колотнеча, бо була відповідна заява від е, державних органів, тепер вони самі себе виправляють. Індексація відбудеться в березні, як це і передбачає закон. Фінансування дефіциту бюджету двадцять четвертого року і макрофінансова ситуація стали темою якраз обговорень. Ну, ми говорили про тридцять сім мільярдів доларів, які нам не вистачає. Але от в уряді так сказали, наразі вже маємо домовленості з одинадцятьма державами про багаторічні програми фінансування, маємо програму розширеного фінансування з ем ве еф і підтримку інших міжнародних фінансових організацій. Тобто затвердили план Ukraine Facility для надання його Європейській комісії. Погодження фінальної версії плану відкриє для України доступ до фінансового ресурсу в п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Це там, де Орбан, це там от я про це, з яких тридцять дев'ять мільярдів євро буде спрямовано на забезпечення макрофінансової стабільності. І ще раз нагадаю, я вам давав ці знання, що Міжнародний валютний фонд прямо сказав, що та ми забезпечимо зарплату вчителям, Де Ес Ен Ес, забезпечимо лікарів, але на збільшення там бажання там щодо мобілізації і так далі, утримання військових, ми на це гроші давати не будемо, там займайтеся внутрішніми резервами. Ну, звичайно, це не ті гроші, але ну, знаєте, оплати там чи рівень визнання може бути різною. Я зараз дам два приклади, да, які нам ближче. З одного боку, звичайно, звитяга і якби здобутки. Ну, сьогодні субота, за будь-які обставини можу собі дозволити. В збірній Аргентини не буде використовуватися десятий номер, під яким виступає Ліонел Мессі після того, як він завершить кар'єру. Я не знаю, наскільки це довго, там з Марадоною така ж була тема. Але це президент асоціації футбольної каже, коли Мессі піде зі збірною, ми не дозволимо нікому іншому носити десятий номер. Після цього цей номер буде довічно виведений зі збірної на його честь. Це менше, це найменше, що ми можемо зробити для Мессі, бо в двадцять другому році він, ну, став чемпіоном світу, якраз ви всі знаєте, там грав володар Кубка Америки, олімпійський чемпіон, передав футболку.
Генералу Залужному. Це одна звитяга. І інша звитяга, да, яка, можливо, десь і непомітна, хтось скаже, та, якби скромна, просто мене особисто вразило, я думаю, що всіх вчора під час цієї ракетної навали, там, де уламки падало, було відео, там на стоянці загорілося, бусик загорівся. І от якраз під час обстрілів чоловік сів за кермо цього палаючої автівки, щоб врятувати чужі машини. Це такий Василь Андрійович із Святошинського району столиці врятував чужі автівки від займання, сівши за кермо свого свого автомобіля, що загорівся. Ну от такий вчинок, давайте прямо говорити, мужній вчинок кияна, який відвозить своє авто якомога далі від припаркованих поруч машин. Вчора облетіло багато пабліків. Чоловік отримав опіки обличчя при тому, але відмовився від медичної допомоги і запевнив, що почувається нормально, і додав, як буде гірше, то піду до лікарів. От вам і теж звитяга, ось вам і рівень, і де, де там повага, хоч якийсь привіт, можливо, від міського голови, там, я знаю, щоб людину, пана Василя, заохотити і підтримати. От мені здається, що в нашому розумінні це навіть круче, ніж Мессі. Так, друзі, і сьогодні тридцяте число, там я не знаю в кого яка там в голові, що де, як, хто працює, заклади і так далі. На новорічну ніч там на фронті буде своє, гучно, не сумніваюся. Просто я нагадую, що запуск салютів у новорічну ніч, яка є одною з яскравих традицій свята по всьому світі, ну і в Україні так було до війни, але наразі є закон, я просто нагадаю, там навіть з кримінальною відповідальністю, з ув'язненням до п'яти років, від шести місяців до п'яти років, окрім штрафів, причому там хороші такі штрафи для а, організацій, які там кабаки, які будуть там виносити салюти, запускати. Наразі використання феєрверків, петард і іншої піротехніки заборонено законом і карається, от як я сказав, штрафами і навіть обмеженням волі. В чому законі чітко прописано, якщо ви чуєте, я вже зараз не говорю там про психологічний стан суспільства, про ці, ну, як будуть реагувати люди, діти. Ну, це просто треба не мати взагалі нічого в голові, щоб запускати салюти. Я перепрошую, що так говорять, але там в законі прописано, що люди можуть прямо дзвонити одразу на сто два і викликати поліцію. Прямо. Причому, що якщо це один там якийсь бовдур запустить, він може і ще й відкараскається штрафом. А якщо там буде їх двоє, троє, чи вони із кабака вийдуть, отам вже п'ять років. Ну просто передайте всім вітання, щоб ви всі знали, як воно насправді є, а не здогадувалися. Да, друзі, от таке от життя, буття наше. Я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Ще раз нагадаю, що сьогодні у нас тридцяте грудня, сьогодні субота. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви вже от сюди добігли разом зі мною. І дзвіночок там вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і категоричні українські вподобайки теж повинні бути, звичайно. В новому році я вам представлю деякі новації, будуть деякі додаткові фішки, так що плани творчі, вони абсолютно присутні, але, можливо, ми про це і завтра поговоримо, вже тридцять першого числа, коли буде календарна неділя, да, остання неділя зразка двадцять двадцять три. Тим не менш, дякую вам за ваші коментарі. Абсолютно, я ж кажу, що це в цьому році особливо стало такою хорошою традицією, я від вас беру знання.
Вони допомагають от формувати випуски. І не тільки знання, які там з України, є ж багато дописувачів, які наші люди і за кордоном є, і там теж дуже важливо знати, які ситуації, який там дух, які настрої. Ну, десь підказувати в якихось варіантах тим, хто дивиться нас по роботі. Друзі, звичайно, я дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, спасибі за вашу підтримку, за ваше плече особисто в моїй роботі, але не сумніваюся, що кожен на своєму місці ми пхаємо разом із нашими героями, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде. Не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!